Сьогодні ми вирішили завітати до Ярослава. З Ярославом ми знайомі вже півроку і вже встигли подружитися. Тому ця зустріч, я обіцяю, бути дуже теплою і класною. Вітаю!
Добре.
<laughs> Здорово! Як ти?
То нормально.
Ого.
Ого, дякую. Присаджуйтесь.
Як там в коледжі, що нового?
То піде вже менше стандартних предметів, більше профільних.
Дівчата красиві є?
Да.
Так, давайте поп'ємо чай. Тут багато трав різних.
З задоволенням.
А ти поріж пирог.
Скільки там було?
Навчаюсь в Голосіївському економіко-правовому фаховому коледжі на другому вже курсі на спеціальності інженерія програмного забезпечення. Я думаю, що дойду вже до четвертого курсу, закінчу його, і тоді вже буду йти в вищий навчальний заклад. Навчання мені подобається.
Він до нього,
Захід сходу.
Вау!
він до нього дуже довго йшов.
Вау, вау, вау.
Пояс, на який я сам заслужив, на який я сам здавав перед цілою комісією.
Це неймовірно.
Я почав займатися айкідо з першого класу. Просто от в один момент захотілося чимось почати займатися, щоб вдома просто не сидіти. Вирішив себе спробувати спочатку в футболі, поняв, що не моє. Плавання, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, але думаю, може щось ще цікавіше знайду. Знайшов айкідо, сподобалось. Два роки. Просто кожен день на тренування. Хворію, не хворію, травма, не травма. Я хочу, я йду, займаюсь. Була Прага двадцять перший рік, це якраз таки от після коронавірусу вже такі перші якби, змагання, які у нас вирішили організувати за кордоном. І я щось так у моменті думаю, то, що якби сума якби не маленька. Тоді вона була щось двадцять вісім з половиною тисяч. Якби я не хотів, щоб бабуся повністю все оплачувала, хотіла, щоб я. То я так відкладав з дня народження, там, з Нового року, всяких таких свят, на яких я міг заробити, колядував для цього. От почав потихеньку пробувати себе в тренерській. Я ще тоді навіть до того, як я повністю вже став інструктором, що наразі дало то, що я старший інструктор. Пробую якби так потихеньку допомагати, то мені так там потихеньку по сто, по двісті за тренування могли. Я так потихеньку більше половини суми назбирав. Ну тоді вже не вийшло, то мені бабуся вже допомогла дозбирати, і я зміг з'їхати.
Я Надія, опікун Ярослава, я його бабуся.
І з самого маличку я його доглядала. Діти, коли народився Ярослав, трошки пожили і розійшлися. Донька психологічно надламалася і виїхала. І Ярослав залишився в нас на руках, Женя приходив, йому допомагав, матеріально содержав. Все йому купував, оплачував закордонні поїздки по айкідо. Ну, до того часу, як поки його не стало.
Батько мій був просто найкращий чоловік в цьому світі. Просто. Він міг мене забрати, там, щоб якщо мені було щось сумно чи ще щось. Бувало, що так на день народження посвяткував все, батько приїхав, і я з ним уїхав до вечора святкувати. Бувало, що їздили в кафе, бувало, що просто там виїхали прогулятись, кави попити, потім зайти щось таке смачненького з'їсти, потім ще їздили вибирати подарунок, бо він так любив, що, щоб я вибрав то, що мені саме подобалось.
Застали війну в Києві. Батько Ярослава о шостій годині зателефонував, сказав, що почалася війна, виїжджайте з Києва терміново. Ми виїхали з Києва на Вінниччину, в село.
Він якби вже тоді ще мені писав навіть з військкомату, коли він був в черзі, то що я от йду добровольцем. Я ще тоді, чесно, не, навіть не встиг все продумати. Я ще тоді два дні тільки всю інформацію цю оброблював.
А потім, восьмого травня двадцять другого року, зателефонувала ця вже його дружина і сказала, що Жені немає, він загинув на Чернігівщині. Вже його побратими на поминальному обіді розказували, що Женя вивів їх в Ірпіні. Тобто ми узнали, що він захищав, був в Ірпіні, був в Бучі, і хлопців там виводив. А потім в Харкові вже хлопці розказували, що Женя нас вивів, і через хвилину там зірвалася бомба. Тобто хлопці теж якби дякували йому. А, що дуже цікаво, що дуже цікаво. шостого травня Ярославу на планшет приходить відео. Батько їде, ну, в обмундіруванні з, з, зі зброєю, їде водій, і він, він якби старшої групи, мабуть, був. І вони їдуть. А восьмого числа наче прощався з сином. Тобто скинув йому відео своє. І Потім сказали, що його нема, і все.
Один побратим мій розказує, як вони просто вдвох, що от його побратим вже казав, що все, якби я, я вже готовий здатися, мій батько такий, ні, не прокатить. І в итогі через там двадцять-тридцять російських солдат вони просто вдвох пробрались. З автоматом і з двома магазинами всього.
Чому було найважче? Пояснювати, чого так, чого в житті так, чого нема тата, чого нема мами. Хочемо з мамою спілкуватися, хочемо налагодити зв'язки. Суд лишив її право материнства. Звичайно, хочемо, тому що ми не вічні. Ми не вічні. Нам вже з дідом по шістдесят дев'ять років в цьому році. І нам якимсь чином треба це питання вирішувати, але воно поки, поки не вирішується. Ну, ми сподіваємося на краще. Все, я вже програла. Ну, коли виховував, хотіла, щоб був ціленаправленим, добрим, уважним, щоб міг, вмів чогось сам досягати. Не просто, щоб, щоб тебе тягнули по життю, а щоб ти сам йшов. Ну, так він і вирішив, що я піду на, на цю професію. І, ну, я тепер йому кажу, тепер треба е, навчатися так, щоб ти гарно здав і пішов в університет там після коледжу, на який там на другий курс ідуть, чи, чи на який, щоб ти чогось, щоб ти далі чогось е, досягав в житті. Ну, буду сподіватися, що так і буде. У мене були дуже великі проблеми із оформленням йому свідоцтва член сім'ї загиблого. І вже коли отримали вже цей документ, українські вертольоти мені зателефонували, питають, ви така, така, да, така. Я представляю фірму, яка допомагає таким діткам. Костя. Костя зателефонував. І перший місяць фонд був двадцять тисяч. Я взагалі за голову взялась, ну, це нічого собі. А потім почали ось допомагати. Подарували йому цей PlayStation, телевізор, ще якісь деталі до комп'ютера. Він як приніс той PlayStation, то я сама заплакала. Коли бачиш ці світящіся очі дитини, бабушка, диви, Мені PlayStation. Папа мріяв, а вони мені подарували. Бабушка, телевізор. То це що, мало? Це дуже. А просто прийти в театр. Е, він ніколи не був в театрі оперети, просто прийти і, і поспілкуватися.
Наша авіакомпанія з перших днів широкомасштабного вторгнення допомагає військовим частинам. Зараз ми співпрацюємо з тридцятью одною військовою частиною. Ми передаємо їм благодійну допомогу, все, що їм потрібно, виїжджаємо на фронт, вони приїжджають до нас. І я дуже часто спілкуюсь з хлопцями. І вони кажуть, що дуже дякуємо вам за допомогу, але нас хвилює ще одна дуже-дуже важлива задача, яка стоїть перед нами. Що буде з нашими дітьми, що буде з нашими родинами, коли, не дай Боже, з нами щось станеться. Ми допомагаємо і допомагали нашим дітям, дітям наших співробітників, які загинули на фронті. Потім ми вирішили допомогти ще дітям, сиротам, які є у нас в Київській області, в Києві. А потім ми зробили платформу, благодійну платформу дітям наших захисників, і зараз допомагаємо більш ніж півтори тисячі дітям. А ми з військовими адміністраціями, з Міністерством ветеранів склали списки дітей, які не мають рідних, не мають, не мають батька і мати. І по різним регіонам ми змогли організувати опіку над ними. В опіку входить щомісячне перерахування десять тисяч гривень грошової допомоги, а також заклади, які проводять наші бізнес-партнери і ми для дітей. Сьогодні це вже четверта зустріч з дітьми, четверта вистава, яку проводять артисти театру оперети. І треба їм сказати дуже-дуже велике спасибі.
Вперше в цьому театрі, в принципі, як в театрі, так не було, мабуть, років шість-сім. Вигляд самого театру вже заворожує, а постановка, костюми, голоси, ну, шик.
Кожна дитина отримала сертифікат, на який вони можуть взяти все, що треба для школи.
Чесно, дуже вдячний за таку можливість, що якби зможу більш ретельно підготовити себе в плані там, канцелярії, може, можливо, навіть техніки, якщо випаде можливість, тому що набагато буде простіше навчатись, чим навіть є зараз.